Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене сливовий пиріг з цукровою посипкою. Він настільки смачний, що в прямому сенсі слова тане в роті. А готується дуже просто, з простих інгредієнтів, які завжди ви знайдете у себе вдома. Починаємо. Глибоке деко висотою 7 см, розмір 20 на 30 см, застеляю пергаментним папером, а духову шафу включаю і нагріваю до температури 180 градусів по Цельсію або 350 по Фаренгейту. Мені знадобляться сливи приблизно 17 штук. У мене ось такі сливи, необхідно видалити кісточку та розрізати навпіл. Безперечно, ви можете брати будь-які сливи. Кількість слив залежить від їхнього розміру, тому вже орієнтуйтеся на місці. Сливи необхідно полити лимонним соком, знадобиться половинка лимона. Поливаю і потім все перемішую. І поки відкладаю їх в сторону і буду готувати тісто. А для тіста мені знадобиться 260 г борошна, до якого я додаю чайну ложку солі та 2 чайні ложки розпушувача. Все перемішую. І поки відкладаю в сторону, приготую інші інгредієнти. Для посипки мені знадобиться 100 г цукру та чайна ложка кориці. Все перемішую. Кількість цукру можна зменшити. Цю суміш я буду використовувати для посипки пирога. Можна, звичайно, робити і без посипки, але з нею буде смачніше. У миску кладу 220 г м'якого вершкового масла, додаю 220 г цукру та 2 чайні ложки ванільного екстракту. Ванільний екстракт можна замінити ванільним цукром чи ваніліном. Ці інгредієнти необхідно збити міксером протягом 2 хвилин на високій швидкості. Повинна вийти така досить пухка маса. По одному додаю 4 яйця і збиваю міксером після додавання яйця десь 20-30 секунд. Яйця повинні бути кімнатної температури. Коли ми перемішали яйця, робимо маленьку швидкість і поступово додаємо борошняну суміш. Перемішуємо на маленькій швидкості міксера до тих пір, поки борошняна суміш не поєдналася з іншими інгредієнтами. Як тільки це сталося, зразу вимикаємо міксер.
Ось такої консистенції тісто у мене вийшло. Тепер це тісто необхідно покласти в форму та розрівняти рівним шаром. Зверху на тісто кладу половинки слив зрізом доверху та посипаю посипкою. Коли кладемо сливи, трошки натискаємо. Випікаємо 50-55 хвилин, температура 180 градусів. Готовий пиріг кладу на решітку і дам охолонути в формі. Але чесно вам скажу, він дуже смакує і в теплому вигляді. Якщо вже вам дуже не терпиться, як мені, то можна розрізати трошки й теплим, але, звичайно, не гарячим. Мені особисто цей пиріг подобається тим, що цукрова посипка утворює таку цукрову скоринку, а всередині пиріг надзвичайно ніжний, сливи перетворюються в справжній мармелад. З цукровою скоринкою, ну це дуже смачно. Спробуйте, друзі, дуже рекомендую. Якщо сподобалось відео, не забудьте підтримати мене вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!